Новий куб з пам'ятними світлинами загиблих земляків, воїнів, що захищали країну в російсько-українській війні, з'явився на центральній площі Балти. Назавжди в серцях та пам'яті Вадим Вадатурський, Олександр Готка, В'ячеслав Іванішин, Денис Розгон. третього квітня містяни прийшли до алеї героїв, аби схилити голови в скорботі, покласти до підніжжя поминальні лампади та виказати співчуття родинам загиблих, бо це величезна втрата для всіх. Не забуваймо та шануймо подвиг людей, що віддали життя за Україну.
Я вважаю, що пам'ятати потрібно кожного і до кінця нашого життя, адже саме вони захищають нас і віддали своє життя за нас і за своїх близьких.
Це дуже трагічно, що ще більше і більше відкривається кубів. А у нас в місті, в інших містах погибають багато молодих, ну і не тільки молодих хлопців. Ми завжди будемо їх пам'ятати і повинні їх пам'ятати. Ми сьогодні прийшли всією школою, щоб вшанувати пам'ять всіх загиблих.
Вадим був дуже добрий, добра людина, відзивчивий, добрий. Я нічого про нього не можу плохого сказати. Загинув героєм. Загинув на Покровському напрямку. На жаль, родини він не мав, не вспів. Вічна йому пам'ять, ми всі будемо його пам'ятати. І слава героям!
Добрий, хороший, дуже. Ой, я не можу нічого сказати за нього, рідний мій дитину моя дорога моя.
В Україні загальнонаціональна хвилина мовчання. Слава Україні, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися, щоб віддати шану тим, хто віддав своє життя за нашу незалежність, за те, щоб Україна жила. Кожне обличчя на алеї пам'яті – це цілий світ. Мрії, сім'ї, плани, які обірвала війна. Вони були синами й доньками України, батьками й матерями, братами й сестрами, друзями і коханими. Вони були такими ж, як ми, але зробили найвищу жертву. Віддали життя, аби ми могли жити у вільній країні. Ми відкриваємо світлини новітніх героїв не просто як зображення. Це вікна у вічність. Це погляди тих, хто до останнього подиху захищав нашу землю, наш народ і наше майбутнє.
Вадатурський Вадим, Готка Олександр, Іванішин В'ячеслав, Розгон Денис. Важко підібрати слова, які б передали всю глибину нашої скорботи та вдячності. Але ми можемо зробити більше, ніж просто пам'ятати. Ми повинні продовжувати їхню справу, захищати і будувати сильну Україну, допомагати нашим воїнам, підтримувати їхні родини, бути гідними тієї свободи, яку вони виборювали для нас з вами. Слово має Балтський міський голова Сергій Мазур.
Сьогоднішнього дня на нас буде споглядати поглядом ще наших чотири героя. Чотири чоловіка, які віддали своє життя, які залишили вдов, осиротілих дітей, своїх друзів, які віддали єдине і найцінніше – це своє життя. Ми, кожен по-своєму, сумом споглядаємо на веселі обличчя хлопців та дівчат, які жили поруч з нами, працювали поруч з нами. І кожен по-своєму прийняв рішення, але сьогодні цих людей нема. Я хочу, щоб ми цінили та розуміли, якою важкою є сьогодні ціна перемоги. Ми зобов'язані посилювати практичну допомогу нашим захисникам. Ми, як представники міської влади, будемо поширювати процеси, пов'язані із збільшенням допомоги та підтримки і гуртуванням нашої громади, тому що це потрібно. Нам допомагають партнери, нам допомагає дуже багато країн та народів, але війна у нас вдома. І хоронимо ми своїх друзів, батьків, своїх сусідів та членів своїх родин. І саме ми зобов'язані ще більше допомагати та підтримувати, щоб світлин не ставало більше. Молитися і вірити в те, що всі, хто сьогодні в полоні і безвісті пропавші, повернуться додому і воз'єднаються своєю родиною. Допомагати сім'ям, кому дійсно важко і хто про це не говорить. Дякую за єдність та згуртованість. Висловлюю щирі слова шани та дяки батькам героям. Співчуваємо родині та друзям. Вічна слава і шана нашим захисникам. Слава Україні!
Сьогодні державний гімн України – це голос нашого народу, що бореться за свою землю. Його співають на передовій, у бомбосховищах, на майданах і стадіонах. Ця пісня звучить в серці кожного, хто любить Україну.
Нехай пам'ять про всіх загиблих героїв буде вічною, а їхня боротьба житиме у кожному рядку нашого гімну, що завжди буде символом незалежної України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ми схиляємо голови перед подвигом наших захисників, але водночас піднімаємо погляд у майбутнє. Майбутнє, яке вони захищали для нас і для прийдешніх поколінь. Ми не маємо права на байдужість, ми не маємо права на забуття. Вічна слава тим, хто сьогодні боронить Україну. Вічна шана тим, хто пожертвував за неї своїм життям. Слава Україні! Покладімо свічки пам'яті до світлин наших героїв. Це наш тихий уклін, знак скорботи, шани і вдячності.
Олександр був добровольцем, він сам пішов на цю війну. Е, За обставин він загинув таких, що скид Б П Л А скинули. Вони виходили з позицій саме, коли саме жорстче це коли йде заміна на позиціях. Вони йшли на заміні, і Б П Л А скид, і не змогли вчасно зробити укладку, і він загинув. Ну, він добровольцем пішов і віддав свою душу.
Батьків нема живих в нього, нема. Брат служить на війні, теж нема ні родичів, не виходить, що саме ближчий він мені і дуже жалко. Де служив, все нічого не можу казати, дуже жалко. Так, тридцять два роки. Хороший був добряк, друзів багато, всі, багато знайомих, і добряк був, і всі його пам'ятають з хорошої сторони. Спи наш Денис спокійно. Дуже жалко, дуже жалко. Приснився цієї ночі, що йому з батьками там вже хорошо, сказав, що йому дуже добре з батьками. Іменно цієї ночі.